Сьогодні в Палаці Потоцьких декілька локацій для розваг. Одна із них «Я поліцейський». Тут діти можуть приміряти одяг патрульних, посидіти в автомобілі та поговорити по рації. Поліцейські розповідали учасникам про свою роботу та повторювали з ними правила дорожнього руху. Найбільше, каже інспекторка патрульної поліції Наталія Попадюк, діти хочуть посидіти в автомобілі патрульних. За її словами, впродовж години до них на локацію прийшло майже 100 дітей.
Мені здається, навіть дівчаток більше, аніж хлопців. Так, дівчатка, і всі хочуть поліцейськими бути, запитують, як, куди.
На цій локації зустрічаємо Вікторію та Сергія Білих. Сьогодні їхній син Віталій теж приміряв одяг поліцейських. Хлопчик каже, що в майбутньому хоче бути військовим, проте професія поліцейського йому теж подобається.
Тому що можна патрулювати поліцейським, командувати людьми.
Мама Віталія розповідає, що хлопчик хоче бути військовим, як його тато.
Наш тато військовий, він був в зоні АТО, і вони дуже пишаються татом. І Віталій хоче бути військовим, як тато.
Вікторія та Сергій Білі розповідають, часто намагаються відвідувати такі свята, бо кажуть, тут діти можуть навчитися чомусь новому. Окрім того, проведений час разом зближує сім'ю.
Сім'ї приходять разом на такі свята. Батьки і діти якось, ну, діти відчувають все-таки підтримку, того, що батьки є поруч, і батьки завжди можуть прийти на допомогу.
На сусідніх локаціях діти могли зробити святкові листівки або ж навчитися майструвати квіти із паперу та цукерок. Квітку тут робить Марічка, допомагає їй майстриня Марія Онуфрейчук.
Сама зробиш чи допомагати?
Я не вмію, я ще ніколи не робила
Ну давай, ти подивися, як я роблю, а другий раз зробиш сама. Ми сьогодні святкуємо що?
День батька.
День батька. І ми подаруємо кому квіточку?
Нормально? Татові.
Татові.
Для тих, хто любить малювати, облаштували локацію із розмальовками. Тут малюють двійнята Аня та Матвій. Їхній тато Михайло Тютюник розповідає, що таке свято допомагає чоловікам зрозуміти, що із сім'єю потрібно проводити більше часу.
Завжди чоловік має, ну, якось так було прийнято раніше, чоловік завжди на роботі. Він завжди приносить достаток в сім'ю, але сім'я без нього теж тяжко їй, а дітям особливо вони завжди хочуть батька, завжди хочуть бути, відчувати його опору, відчувати його пораду, відчувати його підтримку.
Під час свята діти брали участь і в спортивних змаганнях. Опісля всіх учасників нагородили грамотами та медалями. За словами співорганізатора заходу Назара Куземка, День батька у Івано-Франківську святкують щорічно із 2017 року.
Діти разом з батьками можуть відчути себе потрібними, де сім'я може зрозуміти, що вона справді сім'я. Ми хочемо популяризувати це свято все більше і більше у місті Івано-Франківську.
Діана Коржук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.